Куда назад? Що, не видно, що там машина ззаду стоїть? Ні, він хай так виїжджає. Я назад так не буду давати. Назад не можна давати так на дорозі. Щоб я заднім рухом зараз ще бус під'їде вперед, я дам назад, і на тому все скінчиться. Хай собі виїжджає. Ззаду машина.
Дві гривни, будь ласка.
Ви хто? Хто ви є? Хто ви є, питаю.
Парковщик.
А документ якийсь є, що ви парковщик?
А що, я кожен повинен кожному документа представляти?
Ну, тому, хто хоче подивитися.
Будь ласка, зараз.
Пішов, пропав. Ждем. Зараз пішов і пропав, немає його. Що робити? Чекати дві-три години, поки він прийде, покаже документ.
П'ять хвилин почекаємо.
Ну, чекаємо. Чекаємо, поки парковщик покаже свій документ. Що він парковщик?
Несе?
О, прийшов.
Добре.
Добрий день. Ви хто?
Чекайте, до мене тільки що якийсь другий підходив.
Ну, ну ви хотіли подивитися.
Що то є? Міськавтотранс Тернопільської міської ради, контролер касир Козир Григорій Олексійович. Інспектор, я не дочитав.
Ну, <laughs> читати бо
Я, давайте я прочитаю до кінця, що ви. Е, значить, інспектор по кадрах Пішко. Все, то все, що ви є. До якого числа дійсне?
Що, що?
До якого числа дійсне?
Ну як? Скільки працюю, стільки дій?
Стільки дійсне, ну да, ну, зрозуміло.
Ну а як?
А що ви мене хочете?
Дві гривні.
А за що?
На паркування.
А паркомат?
Немає.
А синя розмітка?
Талони даємо.
А синя розмітка?
А?
А синя розмітка є?
Яка синя? Не знаю такого.
Ну, як не знаєте. То чого ви вимагаєте в мене тоді гроші?
Об'ясніть мені, що така синя розмітка, не знаю такого.
Ну, це для того, щоб парковка була платною, Кабінет міністрів ввів наказ, який передбачає те, що на платних стоянках повинні бути паркомати і повинні бути обладнані паркоматами.
Ну немає паркоматів тут. Немає. Паркомати дають касові апарати і даємо талони. Все.
Все, пішов. Все це що? Все це що? Пішов. Ну, аж грошей не хоче, я так розумію. Пішли.